І у нас сьогодні розпаковка та обзор таких нігтиків накладних. Ось такі в мене нігтики, і будемо робити нігтики. І так, почнімо з цього набору. Що тут у нас? Ну, ось так ось краще зі штативом. Відкриваємо. Ага, і тут ось такі ось нігтики. Перші ось така ось в упаковочці. Зараз, якщо я відкрию, спробую. Відкрила, це такі ось тіпси, що ти їх клеїш на ногті і висушуєш у лампі, якщо я не помиляюсь. Вони такі матові більш. Ось такі ось дорогі. А цю я не можу відкрити, бо її потрібно повністю відкривати. Наступний набор — це ось такий ось мімімішний наборчик у нас. Давайте відкривати його. І тут, крім нігтів, тіпсів, нема нічого зараз. Оп. Я вже їх відкривала, і вони в мене повипадали. Зараз спробуємо. Ну, ось так ось виглядає один ногіток у нас. Ось так ось, ну, якщо чесно сказати можна, що це не справжній. Ось так ось він виглядає, нігтик. Щось світло дуже погано падає. О, видно. Так от. Ось, ну, непогано, в принципі. Знімається легко. А ми переходимо до наступного наборчику. Так, ось тут він відкривається ось так ось. Дуже таки мені сподобалася палетка. Ось така ось вона гарненька, серденько, тут така шахматна і шашківна поле таке. Ось, тут так і повинно бути. Зараз я спробую відкрити. Ось так ось виглядають. Мені дуже подобаються саме отакі ось палетки. І ось така ось прям, ну, дуже гарні. Їх тут загалом дуже багато серденьком. Ось я бачу тонові, просто прості тонові. Тут багато їх, всього 24 штуки. І це ще не все, що тут є. Це клей сам. Давайте спробуємо його відклеїти. Думаю, зараз. Ага, він дуже щільно клеїть, блін. Клас, добре. І тут ще не все. Ще одна 24 штуки. Їх тут і пілочка. Підпиляю. Може, не той стороною, але той. Добре. Переходимо до наступного набору. Можливо, в наступній частині ми будемо клеїти. Ну і наступний — це вже останній наборчик. Давайте відкрити, підложечка. Отак ось тут клеєвий слой. Зараз я приклею. Ось так ось він виглядає, ну вже клей осядливий. Ну то добре, якщо це відео набере 35 лайків, то я зніму по. Класні, я їх оцінюю на 11 з 2, чи з 12 з 12, ці 10 з 12, ну а ці 8 з 12. Всім па-па, про.